Новина, яка трохи шокує на рахунках Агенції оборонних закупівель Міноборони, за місяць до кінця 2024 року лишалося 102 мільярди залишків невитрачених коштів. Це приблизно ну, трохи менше, ніж 2,5 мільярди доларів США. Тобто, в той час, як на фронті бракує буквально всього від автомобілів і турнікетів до дронів, мін, снарядів та всього. В той же час є великі залишки коштів наприкінці року, дико ж якось Агов, міноборони. Чому ж так стається? І головне, що ми дізналися про це випадково майже після того скандалу, що Кабмін на прохання міноборони передав 23 мільярди гривень Державній прикордонній службі на те, щоби вона самостійно закупила боєкомплекти десь у якихось поляків. І ці кошти пішли в Польщу, тій якійсь мутній фірмі, яка є посередником. Вони не мають такого виробництва. Далі послухаємо інформацію з розслідування Тетяни Ніколаєнко з цензорнет. Через два тижні з моменту передачі кабміном 23 мільярдів Міноборони вирішило таки пояснити, чому так зробили, нібито для того, щоб ці гроші просто не згоріли до кінця року, уявляєте? А вилізло все це тому, що вже кілька місяців міністерство веде непублічне, але і ніким нічим не прикрите протистояння з керівницею Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою, і це може мати катастрофічні наслідки для обороноздатності держави. Безрукова була призначена на посаду директорки Агенції оборонних закупівель в січні 2024 року. Її призначення підтримували представники громадських організацій. Взагалі це подавалося як перемога, бо мовляв Безрукова мала позитивні результати на закупівлях в Укренерго. Але коли Безрукова почала працювати, пише Тетяна Ніколаєнко, то вже в кінці січня попросила профільного заступника міністра оборони Дмитра Клімєнкова, щоб його позаштатна радниця Дана Ярова перестала ходити в агенцію оборонних закупівель і розповідати, що робити і що купувати. Вже до літа про безрукову в міністерстві відгукувалося як про несистемну, яка не зрозуміла, що робить, а восени в безрукової спробували забрати закупівлі безпілотників, а потім і взагалі ліквідувати Агенцію оборонних закупівель шляхом об'єднання з чимось там. Правда, об'єднання не сталося, але от в кінці листопада маємо чергову сходинку цього конфлікту передача коштів на пряму ДПСУ, оминаючи. Агенцію оборонних закупівель. Потім скандал, і вже через два тижні придумали пояснення і видали інформацію, що, мовляв, треба кудись передавати кошти, бо інакше пропадуть. І ото озвучили, що за місяць до кінця року ще на рахунках понад 100 мільярдів гривень не освоєних. Хоча Агенція оборонних закупівель казала, що, наприклад, на цих 23 мільярди в них вже були цілі, куди вони збиралися їх витратити. Отак якось все це там у них працює, якщо це можна сказати, що воно працює. А знаєте, якби трохи цих неосвоєних коштів просто повіддавали надійним волонтерам, а, ну, наприклад, справі громад, а не якимось польським прокладкам, то уявіть собі, скільки би на фронт пішло ребів, айпетрі, по котрих дуже хороші відгуки, скільки би пішло фпві-дронів ще для бійців, та ще багато багато чого везе для ЗСУ справа громад. До речі, депутати Європейської солідарності криком кричать, щоби 55% коштів військового ПДФО направляли безпосередньо бойовим бригадам напряму, і вони самі би закуповували те, що їм потрібно. Але ні, кошти лежать. Кошти пхають якимось полякам-посередникам, які раніше вже мали проблеми з невиконанням контрактів для України, і які ще й вимагають 100% передоплати за те, чого ще немає. А тим часом біля Курахова, біля Великої Новосілки, бійці ЗСУ намагаються стримувати наступ ворога. От така от довга заплутана історія без моралі, як і вся поведінка влади в цій війні, теж без моралі.